На Дубенщині два заклади отримали промислові пральні машини, кожна місткістю 30 кг. Зокрема, таке обладнання надійшло до Дубенського інтернату для громадян похилого віку та інвалідів та до Мирогощанського психоневрологічного інтернату. У закладах розповіли, що відчували велику потребу у новому обладнанні, адже досі користувалися застарілою технікою.
Основні пральні машини промислові, вони в дії від початку роботи нашого закладу, це з 80-го року, це ще старі радянські і ще й виготовлені в Росії пральні машини. Тобто це набагато нам пришвидшує процес прання і дає можливість попрати набагато швидше і ефективніше те, що у нас є.
Пральна машинка, яку ми отримали, вона допоможе нам прати велику кількість білизни, що дуже важливо для нашого закладу, так як тут проживає 123 підопічних і прання потрібно кожного дня. Вона допомагає зекономити електрику, тому що вона сама обігріває, нагріває воду і не потрібно застосовувати котли додатково для нагріву води певної температури для прання. Ще вона має функцію віджиму та сушки, що скорочує так само час сушіння.
Заклади отримали пральні машини завдяки співпраці з громадською організацією «Ротарі Клуб Дубно» та міжнародному гранту від спільноти «Ротарі». Працював над проєктом американець, багаторічний друг Дубна Джеффрі Ґленн.
I was able to work with Lake Rotary
У мене була можливість співпрацювати разом із Ротарі клубом Дубно та канадським клубом Крістіна Лейк.
and with Dubno Rotary no,
Ми визначили нагальні потреби інтернатів у Мирогощі та Дубні і написали проєкт, щоб забезпечити заклади необхідним.
write the project to identify what the needs of the residents of Matosha and the
Я щасливий, що зміг допомогти, але насправді ці заклади ще багато потребують у зв'язку з війною.
other location is,
Особливу подяку за фінансування гранту Джеффрі Ґленн висловлює канадському ротарі-клубу Крістіна Лейк та очільниці дистрикту Дорін Фокс Келсі.
oh yeah, I was
Самі ж пральні машини українського виробництва, вартість однієї понад 450 тисяч гривень.
Ну, були, звичайно, виклики, пов'язані з тим, що подорожчали це все обладнання. Ми очікували ще більше придбати, але ми щасливі з того, що нам вдалося це зробити.
В тилу тут є люди, які потребують допомоги. І зазвичай ці заклади переживають не найкращий час через те, що підопічні досить складні, і це люди, які потребують допомоги сторонньої. І якраз ротарійська спільнота підтримує такі гуманітарні проекти, метою яких є покращення життя людей в тому числі які перебувають в складних життєвих обставинах.
У рамках проєкту закладам також подарували кількатижневий запас пральних порошків. Реалізація його тривала не один місяць.
Для нас це дуже важлива ініціатива, яка майже цілий рік тривала, поки ми написали проект, поки ми його реалізували. Сьогодні вдалося забезпечити пральними порошками. Це невелика кількість, кожен з цих закладів отримав по 80 кілограм порошку. І ми, коли добиралися сюди, то теж дізналися, що кожен з закладів використовує щонайменше 150 кілограм порошку в місяць.
Окрім цього, у Мирогощанському психоневрологічному інтернаті уже встановили та випробували генератор, який декількома місяцями раніше заклад отримав у рамках співпраці знову ж таки із ротарі-клубом «Дубно».
Надали генератора потужного 22 кіловатного, який забезпечує всі 4 корпуси електрикою, так само і котельню. Для наших підопічних дуже важливо, тому що без отеплення і світла взагалі дуже складно.
Ми придбали завдяки партнерам. І, власне, я хочу подякувати для Ольги Палійчук, голови медичного підкомітету ротарійського руху, це Черкаський ротарі клуб, за те, що вони допомогли нам, і ми потрапили в цю програму, яка була сфокусована ще минулоріч на забезпеченні енергетичної такої безперебійної безпеки медичних закладів. Ось, і от ми сьогодні побачили, що цей генератор вже влаштований і він може допомагати для закладу там при блекаутах.
Під час візиту до закладів також визначили напрямки подальшої роботи та обговорили потреби інтернатів, тож можна сподіватися, що співпраця триватиме.